Всім привіт! Мене звати Таня і цей канал про в'язання та про моє хобі. Нещодавно Саша з каналу Сандра Пай випустила відео про те, що українки не в'яжуть, про прокрастинацію. І я згадала, що в мене є великий пакет, у якому я збираю проєкти, які я давно почала, але з якихось причин не в'яжу. То натхнення пропало, то ще щось, тому я хотіла сьогодні показати, що, мабуть, в кожної в'язальщиці є проєкти, які лежать, і колись вони будуть зв'язані. Першим я хочу показати светр, може джемпер, який я почала в'язати ще в березні, але маленька предісторія. Пряжу я купляла в Будапешті в 2017 році. Я коли на Западній Україні була на лікуванні і приїжджала в Будапешт на вихідні. Я купила пряжу 900 форінтів. Зараз курс інший, ну, якщо на зараз переводити, це приблизно 110 гривень за моточок. Тут в мене один моточок – це 50 грамів, 225 метрів, склад пряжі 52% просто шерсть, 48% це поліестер. А пряжа виготовлена з бутилок. Я придбала два кольори. Ось такий він грязно-рожевий і сірий. На той час я в'язала тільки іграшки на продаж. Цю пряжу, яку я купляла, це був або акрил, або джинс. Я купила два кольори. Один отакий грязно-рожевий, інший сірий. У мене нема вже цілого моточка. Було 4 мотки ось такого рожевого і 2 сірих. Я почала в'язати светр. В'язала ось комір і все. Потім в мене було дві спроби ще зв'язати, але пряжа так і лежала. Коли почалась повномасштабна війна, я виїхала до Угорщини, згадала про цю пряжу.
І ось за 3 роки я так з неї нічого і не дов'язала. Светр, який я на даний час в'яжу з цієї пряжі, це Леон. В мене відв'язана кокетка. А тут я відділила рукави і пров'язала 10 сантиметрів тіла. І все. І це був березень. І тоді мені казали: ой, головне, щоб ти дов'язала до осені. Я вважала, що я дов'яжу, ну як це можна не зв'язати за більше, ніж півроку? Ось лежить. Далі нічого не в'яжу. Були шкарпетки, було літо. Я не знаю, чи я буду носити цей светр, але є бажання просто дов'язати, щоб у мене вже пряжі цієї не було, і забути за цю пряжу. Другий виріб, який в мене лежить десь з лютого, це чорна пряжа, але вона, якщо її покласти біля чорного, вона графітова. Такий це колір мокрого асфальту. Пряжа це Рея Преміум шовком 400 метрів на 100 грамів. Склад 55% шерсть, 25% поліаміду і 20% шерсті, ой, шовку. Номер кольору 50. В мене знайома попросила зв'язати перчатки для дівчини. Однакові перчатки не підійдуть. Однакові перчатки на спицях 2 мм, тому що це пряжа шовком, і вона в мене на 2,25 просто кудись повзла. Петлі постійно уповзали. Було не дуже зручно в'язати, були якісь дірки. Я взяла спиці 2, ось такі спиці 2 мм, саме прості в ближайшому китайському магазині. Почала в'язати. Це був лютий, я в'язала, але були ще замовлення на шкарпетки, а дівчина не знала, як щоб я відправила їй. Вона живе в Німеччині. І вона каже, та можеш не поспішати, холода вже закінчаються, на наступний рік зв'яжеш. Ось прийшов наступний сезон, вже холодно. Сьогодні вже 1 грудня, і вона, а де перчатки? А перчатки, звісно, не зв'язані. Зараз я вставлю кусочок, те, як я їх в'язала дві пари одночасно.
В'яжу перчатки. Це якесь задоволення неймовірне. Дуже приємна нитка. Нитка шовком. Перший раз такої нитки в'яжу.
Ширина руки лівої 12,5 см. В цій перчатці мені залишилось сховати кінчики, а так вона повністю зв'язана. А ось праву я тільки почала в'язати. Я її набрала на спицях 2 мм, 52 петлі, відв'язала великий палець, почала указовий палець в'язати, але мені не дуже сподобалось, як я зв'язала великий палець. Спочатку він був дуже широкий, коли я почала робити збавлення, виглядає воно не дуже, але коли одіта перчатка на руці, воно сідає дуже гарно. Залишилось мені зв'язати 3 пальці. Я робила перерахунки стосовно того, що права рука в об'ємі аж 20 см. Тому вони і різні такі, але це пара для однієї людини. Я побачила відео МК Юлії Савлюк, як вона знімає петлі на пальцях на булавочки, на маркери. Мені сподобалось набагато та краще, аніж знімати на додаткову нитку. Тому ось такий лайфхак забрала для себе, але увесь майстер-клас я не змогла взяти собі, тому що в мене спиці інші, ліва та права рукавичка взагалі різним розміром. Тому ось так. Деякі моменти я підчеркнула з цього МК, але не все. Третій мій процес, який лежить ще злітку, я хотіла на своїх джинсах, на яких дуже великі дирки. Це були такі джинси куплені, але вони вже, ці дирки почали розриватись ще більше. І я захотіла зробити латки з пряжі YarnArt Jeans.
Стандартна пряжа, напівхлопок. Я почала робити латки. Я зв'язала дві штуки, ще потрібно, мабуть, одну зв'язати. Це залишки пряжі з пледів, які я в'язала на замовлення. Тому ось буду якось комбінувати та пришивати це на штани. Я зв'язала два мотиви, два бабусиних квадрата. Один квадрат, а другий, я б сказала, що це мотив, тому що він прямокутної форми. І треба, мабуть, ще буде третій зв'язати для маленької дирки, але я ще подумаю, як це зробити. На даний час поки так. Ці мотиви я зв'язала гачком 2,5. Гачок купляла в пряжному магазині ще в Харкові. Дуже м'яка ручка мені подобається, але якщо в'язати іграшки, то цей гачок великий. А ось для мотивів він достатньо нормальний. Четвертий мій процес – це шкарпетки по майстер-класу Віки. В інстаграмі в неї нік D19 Ecolife. Майстер-клас я купляла за донат на ЗСУ. Це ажурний візерунок, він дирчавий. Ось, але щось не так. Я в'яжу, мені не дуже подобається, йде він важко. Зв'язала я два рапорти, і шкарпетки так і лежать. Це, мабуть, з березня вони лежать. Почала їх в'язати з пряжі Drops Nord Mix. Пряжа м'яка, мені дуже подобається. Я вже в'язала дві пари з цієї пряжі. Зв'язала шкарпетки 43-го розміру, але після того, як я їх попрала в пральній машині, вони стали десь 30 розмір. Тому з цією пряжею треба бути дуже обережним, уважним, не можна запіхати в пральну машинку. І я розумію, що ця пряжа не для всіх підходить. А зв'язати, віддати замовнику, він також може забути, необережно покласти в пральну машинку і на виході отримую валянок. Тому не знаю. Може, розпущу та з цієї пряжі зв'яжу собі Рукавички або перчатки. А сам майстер-клас я хочу спробувати на іншій пряжі, подивитись, як цей візерунок виглядає в житті. Тому що такі шкарпетки, мені подобаються. Іноді вони дуже красиві. Ще забула сказати, що в'яжу на спицях 2,5. Хоча зазвичай для в'язання шкарпеток я беру спиці 2,25. Але тут чомусь я вже не пам'ятаю, або з розрахунком щільності в майстер-класі, або в майстер-класі було указано, що тільки 2,5 потрібно спиці брати. Тому в'яжу на спицях 2,5. П'ятий процес, який в мене лежить не так давно, це шкарпетки шестинитки. Почала я їх в'язати десь тиждень тому. Тут я використовую пряжу Alize Wool Time та залишки пряжі, які в мене були шестинитка. В в'язанні цих шкарпеток я використовую жакард, якщо так можна сказати. Це зміна кольору 2 на 2 петлі. Ці шкарпетки я починала в листопаді в челенджі з Христиною з каналу «Що ще б зв'язати». Це було завдання листопада. Ось, але мені дуже незручно в'язати на 5 спицях, я не звикла, тому я першу шкарпетку зв'язала до клину та перезняла на кругові спиці. Зараз я дов'яжу другу шкарпетку теж до збавляння, і я перезніму все на кругові спиці і буду продовжувати вже в'язати дві шкарпетки одночасно. У в'язанні цих спицях я використовую спиці 2,75 та набирала 52 петлі. Загалом я планую, що це буде жіночий розмір, десь 39-38. Ще на столі в мене стоїть книжка 260 узорів. Я її недавно поставила на стіл, тому що вона в мене лежала в шкафу, потім при переїзді була схована в шафу. Але я купляла цю книгу для того, щоб шкарпетки в'язати з візерунком. Мені дуже хотілося, Я придбала, і вона так в мене просто лежить. Дякую вам за увагу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ну, якщо ви додивились це відео до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо вам щось цікаво. Та до нових зустрічей. Бережіть себе.